Якщо ти втомилась від хаотичних дієт, якщо тобі набридло рахувати калорії без системи, якщо ти хочеш просте і зрозуміле меню, яке дає ефект, тоді слухай уважно. Я сама з весни йду невеликими циклами в дефіциті і вже маю свій результат – мінус 7 кг. І 6 числа я знову заходжу в новий потік разом із дівчатами. Команда вже майже зібрана. Чат чекає старту, і цього разу буде ще цікавіше. У марафоні ти отримаєш готове меню на 14 днів, пророблено особисто мною. Сніданок, перекус, обід і вечеря. Я розрахую особисто для тебе твій дефіцит калорій, корекції під твій калораж, щоб меню підійшло саме тобі, таблиці замінників продуктів, щоб легко міняти інгредієнти, підтримку і щоденне спілкування в групі, перевірені рецепти з фото та простими інструкціями, корисні десерти щодня. Так, десерти на дефіциті можна. Підсумкові рекомендації, як тримати результат і далі. Мені подобається, що дівчата з першого і другого потоку готували ці страви на всю сім'ю. Чоловіки пробували, діти брали з собою в школу, і всі залишались задоволені. Це не дієта, це смачне і просте харчування, яке підходить кожному і яке точно дає результат. Тому, якщо ти давно хотіла спробувати харчування в дефіциті і робити це разом з підтримкою, зараз саме час. 6 числа ми стартуємо. Напиши мені в особисті, і я забронюю для тебе місце в команді, а місць залишилось мало.